Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Криптовалютний ринок зараз максимально активний, і сьогодні в нас повернення традиційної рубрики «Портфель місяця». Вже традиційно доберемо 10 перспективних активів, розберемо актуальну ситуацію та й взагалі сьогодні точно є про що поговорити. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, розпочнемо ми, звісно, з вчорашнього вечора, адже було дуже і дуже гаряче. А саме протягом декількох годин відбувалась неймовірна бритва, активи падали, давали буквально мінус 50% в моменті і тим самим вибивали лонгові позиції. Звичайно, дивитись на все це максимально важко в контексті психології, адже ми вже налаштувалися на бичий ринок і сподівалися, що все буде лише рости. І, відповідно, виникає питання, наскільки раціонально купувати прямо зараз, що ж відбулося на ринку, які перспективи і так далі. Якщо ми візьмемо глобально, то по факту нічого не сталося, це звична робота маркетмейкера, який вибивав лонгові позиції. Загальна ліквідація склала 1,7 мільярда доларів. Звичайно, в різних джерелах цифри різняться, але як мінімум ми можемо відзначити, що тут точно було щось масштабне, чого ми так давно чекали. Після таких ліквідацій зазвичай ринку простіше рости, адже по факту він скинув лишніх пасажирів. Тому, якщо ви зараз сидите і переживаєте, що ж робити з активами, то краще декілька днів не дивитися в графік. Я впевнений, що вже в найближчому майбутньому буде краща ситуація, і відповідно ми побачимо відскок від значень. Зокрема, минулого вечора були такі жорстокі діпи, активи падали дуже низько, але позиції швидко відкуповувались. Зараз ми можемо отримати флет на декілька днів, який буде виснажливим, і тим самим, знову ж таки, іншим способом будуть намагатися вибити слабкі руки. Я впевнений, що якщо ви дивитесь цей відеоролик, ви розумієте, що бували ситуації набагато гірші, і ми з вами очікуємо Санта Раллі або ж продовження росту до інаугурації Трампа, кожен може називати це по-своєму, і продавати зараз точно не час. Навпаки, варто купувати. Що ж, переходимо в наш портфель, бачимо, ситуація виглядає наступним чином. Знову ж таки, після зливу картина не така приємна, адже профіт уже складав 3,5 тисячі. Що ж, маємо те, що маємо, бачимо, дуже сильно перформить МНТ, який я додавав практично кожного місяця. Ну, також в порядку Ефіріум, біткоін вистрілив нарешті наш мох, я його зафіксував в основному портфелі. По факту немає в чому тут розчаровуватись, звичайно, деякі очікування були суттєво вищими, зокрема Юпітер. Я вважаю, що ця монета має коштувати як мінімум $1,5, а по-хорошому 2.
Але бачимо певний занепад на екосистемі Solana. Тим не менш, сьогодні будемо додавати активи із цієї екосистеми, адже вважаю, що вони ще не сказали свого останнього слова. Що ж, впевнений, що усі активи ви знаєте, тож давайте переходимо до нових. Що ж, ми розпочнемо з бази, а саме з ефіру. Впевнений, що наш наступний таргет – це оновлення ATH, і знову ж таки усі ми чекаємо 5000 за ефіріум, і лише тоді можна буде розглядати фіксацію. Звичайно, 4000 – це також приємно, можливо, це така психологічна позначка, від якої потрібна була корекція. Тим не менш, додаємо ефір в свій портфель на $100. Туди ж ми додаємо BNB. Тут, в принципі, нічого додати, звичайно, монету дуже сильно запампили і ціна доходила до $800, по факту, без якихось особливих причин. Бачимо, що на сьогоднішньому проливі її не сильно вкатали, відкупили, але зараз в нас знову ж таки локальна корекція, тож підбираємо BNB по 680. Далі у нас також свого роду старі знайомі, а саме Aptos. Ну, тут, в принципі, немає що казати, очікую перформансу від Aptos, доходив він до $15, не фіксував тут свої позиції, очікував ціну вище, але, на жаль, ми пішли в корекцію. Як буде далі, невідомо, але, як мінімум, таку монету в своєму портфелі тримати точно не накладно, і впевнений, що в подальшому в них є хороший потенціал. Щось схоже можу сказати і про TIA. Celestia також, як і увесь ринок, пішла на корекцію. Ну, тут такий варіант, що можна купити, відправити в стейкінг і забути. Впевнений, що ми маємо повертатись на $10. Я, в принципі, очікую продовження росту до кінця грудня, тому набираю Celestia в свій портфель. Далі у нас сектор AI технологій. Ми розуміємо, що без штучного інтелекту зараз нікуди, і я б хотів розглянути Injective та The Graph. В принципі, ці активи також є в нас в портфелі, вони обидва плюсові, і зараз непогана точка, щоб добрати ще раз. По Injective, знову ж таки, тут були хаї суттєво вищі, і на даному локальному булрані впевнений, що ми повинні їх оновити. Мова йде про позначку в районі $50, якщо не помиляюсь. Так, все вірно. Тому є потенціал на X2, знову ж таки, вивчайте актив, як на мене, тут все в порядку. Те саме можна сказати про The Graph. Знову ж таки, бачимо, що зараз у нас дуже хороша точка входу. Ну, звичайно, відносно осені то не дуже, але після перемоги Трампа ми лише росли, і от, власне, вчорашня корекція дозволяє нам підібрати даний актив. Далі у нас дещо цікавіше, а саме проект Shiro, це новий мем, його залістили зовсім нещодавно. Я брав участь в стартовому сейлі, ну, вийшов невеличкий плюс, по факту ціну вкатали від того часу, зараз немає жодних адекватних лістингів, тобто найбільш відома біржа, на якій торгується токен, це MEXC, І, як на мене, це несерйозно, в них є хороший потенціал, підтримка від топової команди, тому додаємо на $100. Але пам'ятайте, що меми плюс ось такі невідомі – це дуже ризиковано. Далі у нас Wormhole, знову ж таки, дуже він мені подобається, плюс запустили стейкінг, куди можна відправити токени. Я вже на доволі велику суму відкупив, як бачимо, зашвидко, адже моя ціна 34 центи. Ну що ж, маємо те, що маємо, ніхто не очікував, що буде так боляче, але це знову ж таки можливість, щоб докупити ще, і в подальшому вже буду очікувати росту. Взагалі, якщо ми відкриємо увесь графік, то бачимо, що зараз ціна на дні. По факту, після лістингу ми лише падали, тоді був не дуже сприятливий час, і, як на мене, коли як не зараз Wormhole повертатися на $1. Потенціал в них хороший, в них якісні технології, той же Layer Zero зараз непогано перформить, чому ж токену V не почати його наздоганяти? Ну і на завершення ще два активи, які свого роду є не такими банальними. Перший – це Blast, знову ж таки, це екосистема ефіра. В нього є непоганий потенціал, щоб розганятися. Бачимо, ФДВ не таке велике, входить в топ-300, тобто водночас надійний актив і, знову ж таки, має апсайд для росту. Можемо відкрити графік і бачимо, що так, звичайно, він вже доростав до 0,15 і зараз в районі 10. Тобто непогана точка, щоб підкупити. І знову ж таки на лістингу ціна була суттєво вищою. Те саме можна сказати по Renzo, по факту актив зараз на локальному дні і непоганий варіант, щоб його підібрати. Як він себе покаже, невідомо, однак, якщо з ефіром все буде в порядку, впевнений, що в Renzo є хороший потенціал. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Ситуація на ринку максимально напружена. Маркетмейкер буде намагатися всіма силами вибити в нас активи, але тримаємо щити. Впевнений, що після скаму FTX у нас вже нічого не злякає, тому потрібно просто пересидіти і пізніше будемо фіксувати прибуток. Що я вам, як завжди, і бажаю, побільше профіту, ну і, звичайно, проводьте час з рідними, все-таки грудень – це час для свят. Окремо дякую кожному за перегляд і коментар під цим відеороликом, і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.